Доброго дня! Багато отримала питань стосовно міста Харків. Ми вже з вами дивилися червень, так? Я давала інформацію в телеграм-каналі. Сьогодні нову. Будь ласка, долучайтеся, ознайомлюйтеся. Ми зараз подивимося загальні енергії до кінця літа на Харків, саме місто, так? От, все інше дивіться в телеграм-каналі. Дивіться, плани, активність, повітря, ось отакий от супротив, він ідуть енергії, так? Складні енергії. Емоційно дуже важко, багато розчарувань, багато втоми. Іде мені якась допомога, яка може надходити. От, і зараз так намагаються там, як наче дати, і буде ще надходити. Але тут ідуть циклічні події по переміщенню, по важкій такій залежній ситуації, вогняна така енергія. Багато зрадників, які здають, які наводять. Ситуація, дивіться, що мені йде. Ще довгий час може триматись отака складна, як зараз є вона, так? А далі мені йде просування, рух по землі. Просування по землі. Та дуже великий страх такого обмеження міста. А далі, щоб поточнити, мені йдуть розмови, зустрічі, які будуть вирішуватися на державному рівні. Знаєте, що саме цікаве? Що кордони міста дуже будуть активні, тобто вони підійдуть впритул, і далі будуть вестись якісь розмови, домовленості, так? Щось будуть вирішувати гучно під кордонами, так, і саме місто. Провокації, активності, отака от енергія ще буде достатньо довгою. Там буде багато ще маніпуляцій, наслідкових енергій. Але все буде залежати, там як наче не буде тих ресурсів, які необхідні нам в кінці кінців. І все буде залежати від якогось рішення. Загалом мені йде енергія якогось такого болю, розчарування, втоми.